Доброго ранку! Сьогодні двадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Заняття в старшій групі. Ознайомлення з природним довкіллям. Тема заняття – лікарські рослини. Зелена аптека. Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, річки і моря. Доброго ранку, небі пташки. Доброго ранку, любі мої друзі, вам та мені. Сьогодні у нас заняття з природи. Ви знаєте, що є багато навкруги рослин. А сьогодні ми ще з вами говоримо і весь цей тиждень про вогонь, протипожежну безпеку. І ось що може допомогти, якщо, не дай Бог, сталося, що ви опекли руки, прийшли в ліс, розпалили вогнище та не загасили його. Які ж ліки нам допоможуть в цьому? Так, це рослини, саме лікарські рослини. Де ми їх можемо зустріти? Так, в лісі, на галявині, на клумбі, коли прогулюємося парком. За що нам може ліс подякувати? Ліс може нам подякувати за те, якщо ми не зламаємо гілочку, не затопчемо траву чи квіточку, не розпалимо вогонь та не залишимо його в лісі. Якщо ми будемо топтати гриби, руйнувати гнізда, то ліс нам не подякує, тому що це дуже для природи шкідливо. І ліс на це може на нас поскаржитися. Тож не руйнуйте гнізда, поводьтеся в природі правильно, чемно, бережіть природу. Аптека зелена, зелена аптека. Від тебе й від мене. Вона недалеко. Зелена аптека. Лежить навкруги. Зелені горби і зелені луги. Зелені сади і ліса, і поля. Уся наша рідна квітуча земля. Зелена аптека – це трави і квіти, що в кошик збирають дорослі і діти.
Зелена аптека, що бачиш навкруг, це наш помічник, хороший наш друг. Зелену аптеку слід кожному знати. Крушина, фіалка, шипшина, суниці. Так про які рослини ми з вами будемо говорити? Так, ми сьогодні будемо говорити про лікарські рослини, які завжди нам можуть допомогти. Коли ви хворієте, що вам матусі дають? Так, таблетки, сиропи, а також чай. А чай з чого? З лікарських рослин. А де беруть ці ліки? Всі ліки беруть в природі. Вам відомо багато рослин, і серед них є багато лікарських рослин. Вони мають лікувальні властивості. Ліс був першою аптекою, яка допомагала людям при різних хворобах. А зараз ми з вами познайомимося саме з рослинами, які ростуть в нашій місцевості. Сідаємо зручно та дивимося на екран. Лікарські рослини, зелена аптека. Якщо зайти в ліс, можна побачити багато трав'янистих рослин, кущів, дерев. Не ламайте гілочки, не топчіть рослини, не зривайте квіточки, тому що вони дуже для нас потрібні. Помандруєм в поле в гай, ліків там знайдем розмай. Як ви думаєте, діти, хто дає нам всі ці ліки? Так, ці ліки нам дає природа. Жива природа. Вона дає нам різні рослини. Ось подивіться, з чого можна зварити чай. І суниця, і брусниця, і різні рослинки заварені, і чай має безліч лікувальних властивостей. Він дуже корисний для нашого здоров'я.
Зелена аптека – це трави і квіти, що в кошик збирають дорослі й діти. Зелена аптека, що бачимо навкруг, це наш помічник і хороший наш друг. Давайте розглянемо, які ж частини рослин збирають люди, щоб виготовити різні настойки, примочки, чаї. Це бруньки, це кора, насіння, пагінець, листочок, кора, цвіт та плід. Все це має дуже корисні властивості. Кожної рослинки корисна якась частина. А для чого нам потрібно рослини, де їх використовують? Адже їх використовують не тільки для чаю, а й можна виготовити мило, можна виготовити крем для рук та для обличчя, також різні лікарські препарати, це таблетки, сиропи, а також використовують виготовлення зубної пасти, яка необхідна нам для чищення зубів, для виготовлення шампуней та для заварювання чаїв. Ось це все використовують, для цього всього використовують лікарські рослини. Зараз я вам хочу запропонувати розглянути рослини, які живуть в нашій місцевості, та відгадати загадки. Слухайте першу загадку. Виросли на лузі сестрички маленькі, очі золоті, а віки біленькі. Що це? Так, правильно, це ромашка. Ромашка лікарська рослина, вона лікує як застуду, також її відвар використовують для полоскання горла, при хворобах шлунку, кишечника, коли болить живіт, п'ють чай з ромашки. А також купають немовлят в відварі ромашки. Всім це робили ваші матусі. Слухайте слідуючу загадку.
Лікує хвороби шлунка, кашель, гоїть рани, листячко довгасте, жилками нитками. Можеш ти прикласти до своєї рани вздовж доріг? Стежин я люблю рости, скрізь мене побачиш, де крокуєш ти. Що це за рослина? Так, це подорожник. Він росте у нас біля доріг, тому він його називають подорожник. Але його потрібно помити перед тим, як прикладати до рани. Він має дуже гарні лікарські властивості. Його при, використовують при опіках, при пораненнях, тому бережіть ці рослинки, адже вони дуже корисні. Слухаємо слідуючу загадку. Як припустить теплий дощик, я горнусь в зелений кошик, а коли година гожа, я на сонечко дуже схожа. Так, ви відгадали, це, звісно, кульбаба. У давнину кульбабу вважали еліксиром життя. У листках її дуже багато вітамінів. Тому навесні, поки немає свіжих овочів, зриваються листочки кульбаби та роблять, роблять хазяйки дуже смачний, корисний салат. З квіток варять варення, корінці сушать і дають запарений з ним чай тим, у кого немає апетиту. А настій з кульбаби – чудовий засіб від опіків. Ви знаєте, що дуже потрібно обачно поводитися з вогнем, але якщо так сталося, що є опіки, то настій цієї рослини дуже допомагає. Слухаймо слідуючу загадку. Розглянемо слідуючі, вибачаюсь, розглянемо слідуючі е, ілюстрації. Що ж це за рослина? Так, діти, це шипшина. Вона дуже корисна. З неї заварюють чай та п'ють при застудах, при болях в горлі. Вона має дуже гарні лікувальні лікарські властивості. Хоч її збирати не дуже зручно, бо вона має такі властивості, може поранити, тому потрібно її дуже гарно збирати, тому що там є такі колючки на шипшині. Але люди заготовляють та варять добрий чай. А ось рослинка, яка називається звіробій. Її використовують при хворобах шлунку, печінки, нирок. У народі називають, що це ліки від дев'яноста дев'яти хвороб. Це слово походить звіробій, бий звіря. Рослини ростуть в лісі здебільшого, тому звірі їх їдять, вони не хворіють, тому що ця рослина лікує всіх тварин диких в лісі. А ось і м'ята, чай з м'яти має заспокійливі властивості. Тому коли ваша матуся чи татусь прийшов з роботи, і вони хочуть відпочити, тож заваріть їм чай з м'яти та дайте, нехай вони почаюють. Це дуже корисно та заспокоює. Ліс багатий на всілякі чудодійні рослини, але їх слід берегти. Коли будете берегти рослини, то вони нам будуть приносити велику користь. А як потрібно збирати рослини? Рослини не зрізають, не зрива, не виривають з корінням, а зрізають ножицями. Адже з того кореня виросте на слідуючий рік знову ж корисна рослинка. Бруньки збирають навесні, коріння збирають восени, частину квіток залишають на рослині, щоб були плоди. І тоді також будуть рослини рости навесні. Люди зберігають сушені рослини у мішечках. Кожного року збирати лікарські рослини не можна на одній й тій же території. Не можна сушити рослини на сонці, трави щільно не можна тримати в тарі, а потрібно в мішечках з тканини, які пошиті.
Про що ми з вами сьогодні говорили? Так, про лікарські рослини, про зелену аптеку. А яка рослина лікує шлунок? Так, звіробій та ромашка, із з якої рослини готують чай при застуді. Та шипшини також з ромашки. А яка лікарська рослина лікує від опіків? Прикладають її, коли є рани. Саме листочки цієї рослини це лікують. Що ж це за рослина? Так, подорожник. Не топчіть рослини, не ламайте гілки, не руйнуйте природу. І у нас з вами йде все гаразд в природі. Наше заняття завершено, і я вам кажу до побачення. Незабаром зустрінемося.